Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про природу. А чи знаєте ви, що таке природа? Природа – це все, що нас оточує і при цьому не створено руками людини. Природа буває жива і нежива. Давайте, дітки, дізнаємося, чим жива природа відзначається від неживої. Всі об'єкти живої природи мають важливі якості. Всі вони народжуються, харчуються, ростуть, дихають і відмирають. Для життя їм необхідна їжа, тепло, вода, повітря. До живої природи відносяться люди, тварини, птахи, риби, комахи, гриби і всі рослини. До об'єктів неживої природи відносяться сонце, місяць, зорі, вода, земля, каміння, хмари та гори. А зараз уважно розгляньте картинку і скажіть, що зайве і чому. А щоб краще запам'яталось, пограємо в гру «Жива чи нежива природа». Якщо на картинці ви побачите предмет живої природи, то плескаємо в долоні. Почнемо. Метелик, сонце, каміння, дельфін, місяць та зорі, лисиця, небо, гриб, роса, дятел, людина. Ми з вами є невід'ємною частиною природи і існуємо завдяки їй. То давайте оберігати і любити природу, без якої наше життя неможливе. Дякую вам за увагу. До побачення!